І останнє наше питання: от яка якість автора, яка його характеристика робить його суперкласним для вас для співпраці, от щоб з ним комфортно працювати?
Взагалі в нас немає такого поняття, як якась конкретна характеристика автора. Тобто ми перший, першим чим, пер, перше, на що ми звертаємо увагу, це текст. Ми не бачимо автора, ми бачимо тільки текст.
Коли він погоджується на все, що пропонує видавництво.
Абсолютно на все?
Абсолютно на все.
А якщо скажуть стрибнути в басейн, автор не вміє плавати?
Ми ж видавництво, ми не будемо такого казати.
Всі наші автори класні, вони всі абсолютно різні за темпераментом, характером і софт-скілами, і всі вони дуже класні, але я би означила найкраще, да, таке для видавництва з боку автора, щоб автор був готовий включатися в усю роботу, щоб автор прислуховувався до порад видавництва, тому що все ж таки ми вже маємо досвід, ми знаємо, як буде краще.
Я думаю, самоіронія.
Це перший раз нам таке відповіли.
Я думаю, що така певна особливість – це не про публічні виступи, а те, наскільки людина якісно і ґрунтовно підходить до роботи над своїм текстом, вивчає джерела, а також, якщо людина готова до критики, в цілому це може бути як співпраця з нашою командою, так, так це і критика, яка буде після кни-, того, як книга буде опублікована.
Друге, це якщо автор готовий до співпраці, готовий слухати те, що ми говоримо, і рекомендуємо. Тобто ми, звичайно, зважаємо на бажання автора, всі обкладинки, всі тексти, все редагування, воно відбувається буквально паралельно. Ми не робимо нічого без авторів. Але якщо автор готовий дослухатися до наших рекомендацій, до наших побажань і дотримуватися, власне, певної політики видавництва, тоді one love, любов.
У нас є приклад авторки, власне, вона десь тут бігає довкола, Юлія Нагорнюк. Вона видала вже з нами другу книгу, буде видавати третю, це анонс. <laughs> І вона дуже класно відгукується на будь-які ініціативи, може поїхати на презентації в Копичинці, все що завгодно. Вона згодна на будь-який двіж від видавництва.
Це комунікабельність, тому що всі читачі люблять спілкуватися з авторами, і якщо автор теж любить спілкуватися, то це якість, яка допоможе йому набагато більше, щоб його книжки стали відомими.
Першочергово я би сказала про включеність автора, готовність до активної роботи. Другий момент – це, я ж кажу, прислуховуватися до видавництва і не зупинятися і зі свого боку.
І взагалі ми дуже любимо, коли автор з нами спілкується класно, не боїться, не соромиться. Ми з авторами з усіма на ви, на ти, на, не на ви, а на ти, тому що букбанда, ми такі бандити трошки.